Доброго дня. Розібрав тракторок для зачистки, доварки, обезжирювання, прогрунтувати, покрасити і зібрати. Хотів би ще раз зупинитися по щепленню. Бо питали, а якраз в мене є можливість все це дуже наглядно показати, тому що не покрашений, а коли не покрашений, видніше, чим все буде в чорному світі, трудно буде розібратися. І більш детальніше показати про щеплення. Получається, що стоїть переходна плита. От вона уварюється. Там видно. Це йде ребро жорсткості. Так виходить. От вона уварюється. Також з другої сторони. Це кронштейн для бачка, це для гід, для ен ша. От. А це кронштейн для ар вісімдесят. Також на цій плиті розташовується, добре видно, ось так, наверное, де б'ється сонце, е, плита під мотор плаваюча. От, ще з тої сторони покажу. Получається, тут чуть-чуть він піджали. Підніму отак, буде видно. І отак. І движочок піднатягується ремні. Чуть-чуть є, може хто скаже, що центр тяжесті за счет колокола піднімається. Да, чуть-чуть піднімається. Ну, без колокола, може, сантиметрів на десять буде нижче. У мене мотор стоїть сім кінських сил, в ньому п'ятдесят чи то есть п'ятнадцять кілограм весу. То на центр тяжесті він великої ролі не зіграє. От. Також з цієї сторони, даже покажу так, освобождається місто тут. Можна поставити генератор. Ось тут стане, наприклад, прекрасно акумуляторний ящик. І що виходить, що весь центр тяжесті, якщо, якщо ми тут поставимо е, акумулятор, він буде в самому низу. Це добавка весу. Така плита зроблена з десятки. Це все теж з десятки. Це уварена, от сонце погано видно, вибирав. Уварена Корпус подшипник, втулка з двома подшипниками, обязательно з двома. От, хочу показати хвилинку. Получається отакий вал. Ось такий вал получається. Получається такий вал. Це должно бути двадцять міліметрів. Тут стає подшипник, а тут стає шків і стає ось такий, не той стороною, стає такий вал, флянець для вала отбора мощності передній. Все дуже просто, легко собирається, нанизали одне на одну. А з цієї сторони стане у нас маховик. Він іде на шести болтах. От видно добре подшипничок. Він же і центрує і маховик, і заходить в цей вал. Половина в маховик, половина у вал. Йде центровка. І потім виходить, що е, все собирається дуже чітко, без ніякого бієння, без нічого. Без нічого. О, значить, тут двадцять міліметрів, і коли ви уварюєте, уварюєте ровно з плитою. І у вас е, сцеплення вибере е, ту посадку заводську, як положено. Такий вал свого роду імітує продовження коленчатого вала, якщо так можна висловитись. Ну, це по щепленню хотілося. От. Покажу, як звідси все. От. Щоб було все добре видно і понятно. Ще такий момент, що коли я візьму, от мене, типа запущу сюди, так покажу, шків, от, отакий, от він так стає. Все розчитано, щоб дуже швидкий монтаж, демонтаж, все було, все було зручно. І от стає шків, а потім стає отой флянець для ВОМа. Така проста конструкція, чим вона хороша, що виходить ремні всі спереді.
М, Не треба закидати впрок їх там десь, тому що потім не розбереш. Потім як роблять там розборний передок, витягують, щоб поміняти ремні. Ну, я не отрицаю таку конструкцію, яку другу роблять, коли без колокола це все. Ну, тут дуже швидко все центрується, швидко все збирається. І ще скажу, що йде дуже велика добавка веса, тому що трактор должен мати, м, ну, хоча б кілограм сімсот, це буде дуже непогано. чотириста кілограм він пригає, буксує, а от коли кілограм сімсот, вісімсот, ото сила. Ось так виходить, що це передочок, плита стоїть спереді, мощний бампер з кінгурятником. М. А це я за розвесовку. Тут йде далі на передній полурамі. От сидіння, це в мене безпека, дує безпеки. Це чисто хотілося по щепленню. Все, пожалуйста, все крутиться надійно. Розбирати дуже добре. Міста хватає витягнути сюди. Даже отак покажу. Витягнути сюди коробку. Ну, я двадцять-тридцять хвилин все розібрано. Також і тут добре розбирати. На передньому зняли шків, все. Якщо потрібно, сюди овал ударили, вийшло, вийшло сцеплення. М, Заміна подшипників, якщо колись потрібно. Все ремонтно пригодно і е, не требує великих затрат. Дуже дякую, вибачайте, може, що не так розказую. Всього вам самого доброго.